Вітаю, ви знову на моєму YouTube каналі. Знаю, була велика перерва, але це пов'язано з тим, що була дуже складна сесія, яка була успішно здана. Тож, як на знак вибачення, сьогодні вийде відео з порівнянням і оглядом двох наборів, а саме джедайських винищувачів Обі-Вана Кенобі та Енакіна Скайвокера, різних поколінь, з різних епізодів, різниця між ними на 2 роки, але це все одно два джедайських винищувача, і якщо ми гарненько розглянемо, то що ми побачимо, що в 2025 році, тобто в цьому році, вийшла ЕТ-2 Асокі Тано, тобто як і у Енакіна ЕТ-2, і Мікрофайтер, але все одно ЕТ-1 Обі-Ван Пло Куна, в 2025-му Пло Куна, в 2022-му Обі-Вана Кенобі. Тож, і ми розглянемо ці два набори, різниці між якими 2 роки, і інших просто в мене немає, тож так. І огляд ми почнемо хронологічно правильно. І з коробочки 2020 року. Тож, артикул починається на 75, на фоні космосу, не дуже красиво зображене. Воно б мало б стріляти не червоним, а зеленим, бо для того, щоб воно співпало з тачшутером, або ж просто щоб оця ракетка летіла. Це перший недолік. Другий в нас тут Мустафар зображений. Перевертаємо коробку, і що ми бачимо? Ми бачимо розфокус та бачимо крейсер сепаратистів. Тобто абсолютно два різних місця в різний проміжок часу по фільму. Плюс на палубі вони висадилися, до Енакіна у нас ще будуть претензії. Єдині дві функції цього набору, як вважає Лего. Лого Лего. На інших сторонах немає нічого цікавого. 1 до 1 Енакін Скайвокер. І що ж, коробочка йде в бік, і продовжуємо ми огляд з інструкції. І одразу зробимо порівняння. Формат інструкції різний, кількість деталей однакова, коробки однакові, приблизно однакова кількість деталей. У нас зовсім різний підхід до інструкції. Тут до сих пір збереглися красиві інструкції. А з іншого боку, робот. Чому робот? Тому що в наборах по Зоряним війнам завжди робот. В більшості випадків перелік деталей. В нас перелік інших наборів. І остання сторінка, 111 крок, саджаємо R2, саджаємо Енакіна Скайвокера.
І починаємо, звісно ж, ми збирання на перших сторінках, що в якому пакетику. Першим збирається Енакін R2. І в нас тут перелік усіх наліпочок, які ми бачимо. А саме 7 штучок. І ми до них ще повернемося. Продовжимо ми мініфігурками. Перший в нас Енакін Скайвокер. І що можна відзначити про цю мініфігурку? В принципі, хороший Енакін по кінцю третього епізоду. Ось він у нас обгорілий. У нас тут зле обличчя у Енакіна, який скоро стане Дарт Вейдером. Але є одна маленька проблемка. Торс цієї мініфігурки з ось цього набору битва Енакіна і Обі-Вана Кенобі на Мустафарі. І тут один той ж самий Енакін Скайвокер. Хоча він вже не літав на жовтій Етті 2, вона має бути зелена. І тому Енакін в нас має бути з цілим одягом, а не пошарпаним. Ось у нас цілі ноги. Ну, на ногах немає. Пошарпані, як тут. Ці пошарпані він отримав на Мустафарі. І тому це вже проблемна мініфігурка. Плюс вона така ж сама ж, що створює проблему. Чому? Тому що у нас мають бути різні Енакіни, якщо їх багато. Тож так, Енакін не найкращий в цьому наборі. І ще й стоїть не хоче у нас. Продовжуємо ми, звичайно ж, найзвичайнісіньким R2-D2. Мені пощастило в цьому наборі, в нього, як бачите, рівний принт, бо у багатьох мініфігурок R2 тут нерівний принт. Він навіть є в моїй колекції з нерівним принтом. І для наочності, так, ось так, в нас ціла купа голів R2, і ми можемо відстежити лінії, як ідуть принта, одразу ж верхнє криво, іде ось тут викривлення, тут криво. Тож, ми бачимо, що голова R2, як то показує практика, доволі часто іде кривим принтом, але мені пощастило знайти рівного. І ми переходимо до конструкції, що про неї можна сказати. А можна сказати одне, дуже гарно виглядає кабіна, єдина деталь, яка ця кабіна до сих пір краще за кабіну, що вийшла в Еті 2 Асокі Тано в 2025 році. Чому? Тому що, як відзначав один з туберів, при піднятті кабіни, перша функція, в нас має залишатися це скло. Там воно не залишається, а знімається разом з кабіною, що є недоліком. Перша наліпочка пульту керування. В принципі, комфортний інтер'єр для Енакіна. Він може тут гарненько. Так, давай розсістися. Закриваємо, і ми його бачимо, як він посміхається, і кудись летить.
Він не такий крихкий, як здається, це просто я якось його неправильно взяв. Що ж, раджу вам не брати за кабіну. Чому? Тому що якщо брати його ось так за кабіну, він буде коливатися. Найкращий варіант, звісно ж, брати його ось так. Перевертаємо, що ми бачимо. Ми бачимо два двигуни, пружинні ракетки, які стріляють одразу ж за стіл, щоб ви їх, звісно ж, не знайшли. Одразу у нас інші наліпки, і ще одна наліпка, і найбільші всередині наліпочки. Що ж, що можна сказати про цю конструкцію? У 2014 році в нас були чорні чорне, ось ця деталь, ну, ось це снаряд, такс. Вони були чорного кольору. Крім цього, начебто глобальних відмінностей немає. Тож ми сюди, звісно ж, можемо посадити R2-D2, відламати йому голову і назад причепити йому голову. В нас вони летять в звичайному небойовому положенні. Приводимо ми в бойове положення, просто піднімаючи ось ці закрилочки, що, в принципі, незручно. Чому? Тому що, ну, вони ж нерівно відкриваються, але я не знаю, як вигадати функцію, щоб вони відкривалися однаково, тож ще й в такому маленькому форматі. Тож це, певно, найкращий варіант з усіх. А використовувати рухливі деталі, як ми бачимо тут, вони на тришітках для великого масивного крила, яке, звісно, буде зчиняти, ну, тиск на пластик, щоб воно стало ось таким і з часом, звісно ж. Важлива деталь, сюди ми ховаємо світловий меч. Це не найкраща ідея, звісно, найкраща ідея зробити його техніку з допомогою деталей техніку, щоб вони стабільно трималися в одному положенні і не могли зробити атак. В принципі, на таку ж саму проблему страждає конструкція 2014 року, якої в мене, звісно ж, немає. І є ще одна маленька проблема, особисто моя. Мені подобається саме ось таке положення ET2 Енакіна Скайуокера. І взагалі будь-якої ET2, якщо чесно, і ми її ставимо. Вона впала. Вона впала, і вона вже не зберігається положення. Тож, є вихід. Ось така конструкція з ось таких деталей. Це китайські деталі, я знаю, але от така деталь точно є в Lego Прозора. Тож, раз, щоб вона в нас ось так співпадала. Вирівнюємо назад крильця, закрилочки, і вона в нас стоїть. Стоїть вона в нас прекрасно. З відкритими ось цими частинами корабля. Я припускаю, що це коректно називати закрилками. І що? І в нас прекрасний дисплей ET2 будь-якої. Хоч Обі-Вана Кенобі, хоч Енакіна Скайуокера, хоч будь-кого іншого.
А в наборі нам пропонують, якщо ви хочете, ось так закриваємо закрилочки, і отак воно лежить. І в нас немає ніг. Ось немає ніг. Це проблема. Чому? Тому що, якщо ми візьмемо набір, який вийшов ще до мого народження, ЕТ2 Енакіна Скайвокера 2005 року, то там є нога! Точніше, аж три ноги, на яких він міг стати і стояти на ногах. Це, в принципі, не складно. Ми можемо використати деталі тріщіток, прицепити, ну, прикріпити їх сюди, щоб вони отак. Зараз. Щоб вони з цього положення, або ж з ось такого положення, переходили в таке положення. І він отак би на них стояв. І ззаду тут теж є місце, якщо не використовувати ось цю деталь, тут теж можна прикріпити ногу. І щоб він у нас стояв на ногах. Тож це мої претензії до цієї конструкції. А так, вона схожа? Схожа. Має велику кількість наліпок, ну це велика проблема в Лего взагалі, велика кількість наліпок. Чому? Ну, тому що ось у нас не криво, так, у нас криво наклеєна, і тут у нас по-іншому наклеєно, тож я не розумію, чому їх не зробити принтом. Ось так одразу в наборі йде ось така велика деталь, одразу з принтом, одразу поставив, готово. Я не розумію, навіщо наліпки, щоб вони у всіх були криві і вишукувати тих, хто зміг наклеїти рівно. Ну, це велика проблема загальна для Лего. Але в цьому наборі ще не найбільша кількість наліпок, навіть в моїй колекції, яка дуже маленька. Тож так, ЕТ2 Енакіна в нас летить на стоянку і чекає, поки ми оглянемо Кенобі. Тож перейдемо до Кенобі. І продовжуємо ми огляд набором 2022 року. Переходимо до коробки. Оформлення коробки мені подобається набагато більше в чорному варіанті, ніж в білому. Ну, так, зараз. І як ми бачимо, тут просто воно виглядає стильніше. Плюс тут фон Каміно з другого епізоду Зоряних війн. Мені подобається цей фон. Не дуже гарно зроблене розмиття, що він летить. Перелік всіх трьох мініфігурок, Дарт Вейдер, що, до речі, цікаво, не у верхньому куту коробки, як в майже всіх до цього, а в нижньому. І з різними позами, але є одна маленька проблема. Навіщо так багато Дарт Вейдера? Ну, якщо в нас, наприклад, коли почалися масово війни клонів, виходити сезон за сезоном, то в нас багато було клонів, але то тут Трекс, то тут просто декілька клонів. Це мало різницю, а в декілька років поспіль клеїти все до Дарт Вейдера, ну це, як на мене, не дуже класно. Але дуже класно отаке продовження зображення.
коробки. Це дуже класно, і це дає якраз перевага нових коробок, ну, порівняно нових. Один до одного мініфігурка Комініанки, яка проводила екскурсію Обі-Вану Кенобі, функції цього набору, які ми і так розглянемо, лого Діснея. І що? І ми відправляємо коробочку на її місце. Після ми переходимо до інструкції, яка вже яка? Правильно, жахливий. Це жахлива 3D-модель справжньої моделі. Це навіть не просто фото на білому фоні. Це 3D-моделька. Це погано. Чому? Ну, тому що навіть якщо ось так його сфоткати і наліпити на інструкцію, це буде хоча б справжнє фото, а це 3D-моделька. Плюс QR-код. На попередній інструкції теж був QR-код, але все одно, якщо у нас вже ця інструкція практично не несе значення, чому? Бо тут навіть немає зображення нормального. Те, як ми маємо збирати набори, збирати по електронній інструкції, як правильно, знову ж таки, послідовність кроків, відкрити, відкрити, зібрати, закрити, кількість пакетиків, що де збирається. Перше збирання Обі-Вана Кенобі, і тут ми можемо його одягати то так, то так, щоб робити різних собі Кенобі. Гортаємо, гортаємо, гортаємо до кінця. У нас перелік деталей, деталей доволі багато, ну, саме на переліку, бо вони мало повторюються. Зображення інших наборів. Знову ж таки, те ж саме зображення, що й тут. Практично один в один, тільки без тіні. Що доволі дивно для мене. Тут в нас приміточки, соті сторін, ну, майже соті сторіночки, і оцей перелік іде. Тут у нас чимчикує Обі-Ван Кенобі, і не те, щоб він чимчикував, він у нас просто переповзає, як ми бачимо. І ми переходимо до дуже цікавого, це наліпочки. І що ми тут бачимо? Ми тут бачимо аж 13 штучок наліпок. 13. На ось це. А ще раз, на отаку піндюрочку, тому що це реально невеликий набір по розмірам, в нас іде 13 наліпок. Це дуже-дуже багато. Навіть якщо ми візьмемо, не знаю, ну, набір набагато більший, якщо ми візьмемо набір більший набір з більшої цінової категорії, то що ми бачимо? То на них набагато менше наліпок. Той Гріквінг, мій найулюбленіший, звісно ж, номер один в моїй колекції. І в ньому набагато менше наліпок в той час. Ось цей маленький шматочок. В нас цілих 3 штуки наліпки. Ось четверта, ось п'ята, ось шоста. Ось в нас сьома, восьма наліпочка, ось у нас дев'ята наліпочка, десята, одинадцята, дванадцята, тринадцята. Ну і якраз отак оці всі наліпочки в нас і розклеєні. І що ми бачимо? Ось тут у нас вже не сходиться, бо криво наклеєно. Тут у нас нормально. Тут у нас вже криво. Тут у нас нормально. І що? І ми отримаємо не зовсім той красивий корабель. Чому? Тому що він має нерівні лінії, хоча має мати рівні лінії. Так.
Переходимо до мініфігурок. Перша у нас буде Астромеханік. Чому? Тому що якщо R2 був останнім, то тепер в нас буде першим R4. Що можна сказати про цього R4? В принципі, як і більшість астромеханіків, це той же самий R2, тільки з іншими кольорами. Тож, ця мініфігурка присутня, це добре. Це дуже добре. Чому? Тому що могли покласти, як дуже сильно любить Лего, тільки одну, так, сфокусуйся, тільки одну голову астромеханіка, як, наприклад, в усіх вівінгах, в наборі 2002 року ЕТ2 Обі-Вана Кенобі, в мікрофайтері Пло Куна в нас також лише, ну, то теж ЕТ1 лише голова дроїда. Тож, я не знаю, чому вони клали і навіть до сих пір кладуть виключно одну голову астромеханіка, як, до речі, в мікрофайтері X-Wing. Це дуже дивно, але все одно вони кладуть лише одну голову. Чому так, я не знаю. Переходимо до мініфігурки Обі-Вана Кенобі. Що ми можемо сказати про мініфігурку Обі-Вана Кенобі? Вона хороша, вона саме така, яка має бути. В нас тут руде волосся, світловий меч, все як потрібно, всі в цих плащах джедаї бігають. І що ви скажете, у нього ж є капюшон ще. Не лише це обличчя, тому що в нього два обличчя. І це класно. Чому? Тому що ось це, ну, дуже красиво напринтована частина з мікрофончиком. Мікрофончик дуже красиво напринтований, тож. Так, цей Обі-Ван Кенобі дуже класний, але навіщо мені створювати, навіщо мені йому перевдягати капюшон, якщо є ось такий, так би мовити, так, давай, універсальний джедай. Чому? Тому що це буквально тут повністю напринтований вся, ну, повністю напринтована його роба, є світловий меч, і отаке обличчя, ну, типу Обі-Вана Кенобі, але ми можемо замінити на будь-яке інше обличчя і отримати будь-якого іншого джедая, крім Мейса Вінду, бо у Мейса Вінду не такого кольору <laughs> ручки. Тож, що можна сказати про цей капюшон? Він вже доволі старий. У ще старіших капюшонів отут вони були разом деталі. В принципі, це з пакетика. Тож в пакетику йде така ж сама мініфігурка Обі-Вана Кенобі. В підсумку у нас два різних Обі-Вана Кенобі, один з пакетика, інший з набору. Тож, в принципі, нормально. Мініфігурка хороша, хороша. А тепер перша камініланка, яка вийшла офіційно мініфігуркою, та, хто проводив Обі-Вану Кенобі екскурсію, яка зроблена, ну, просто прекрасно, принти ідеально, все схоже, ось цей темно-сіро, ні, це світло-сіро-синій колір, дуже красиво виглядає.
І плюс збережена різниця, бо каміноанці справді набагато вищі за звичайних людей, тож, як ми бачимо, довга шия плюс ось ця деталь. Ця деталь трошки більша, ніж нога мініфігурки, тому всі мініфігурки з такими деталями трошки вищі за звичайні. І що? І це просто класне доповнення, бо, ну, а куди ще приліпити цю мініфігурку в наборах? Набор тільки по другому епізоду. Це набір по другому епізоду. Класно, класно. Тож, переходимо до самого корабля. Якщо ми його перевернемо, ми що бачимо? Ногу. Повторюємо 2020. Це, звісно ж, різні кораблі. І тут, звісно ж, набагато легше прикріпити ногу. Але все одно нога — це перевага, тому що він може нормально стояти на нозі. І це просто приємна деталька. В нас тут крило з ось цією деталлю і є проблеми. Чому? Тому що якщо ми візьмемо частину з трьома наліпками, візьмемо нашого R4, всадимо його тіло туди, де воно має бути, звісно ж, відірваємо голову, вставляємо голову в крило, закриваємо. До речі, за цю частину ніколи не беріться. Чому? Тому що за неї просто неможливо взятися, і він у вас може дуже легко впасти, якщо ви почнете тягти за ось цю частинку, тому не тягніть, будь ласка. І починаються мої проблеми. Чому? Тому що, як ви бачите, він не вільно обертається. Знімаємо ногу, знімаємо бластер, і що? І він у нас вільно обертається. Назад прикріплюємо, він в нас інколи зачіпляється, що дуже незручно і може призвести до того, що деталі просто спортяться. Тим паче це темно-червоний, цей такий багряний колір, дуже легко ламається, тож будьте обережні саме з цими кольорами, а пилючка завжди буде вашим другом або ж ворогом. Крім того, дуже гарно виглядають ці наліпки, але принти були б набагато кращими. Чому? Тому що, як ми бачимо, вони завжди рівні. Всередині кабіна доволі простора, достатньо місця для Обі-Вана Кенобі. В нас дуже гарно ось ця частина підголівник. Як ми бачимо, тут технік кріпління, тож він не може собі брати і їздити, як заманеться йому. Дуже гарна конструкція, мені насправді подобається ця конструкція. Тож, ми беремо Кенобі, йому треба знову ж таки діти кудись світловий меч. Він віддає свій світловий меч під корабель, ну, який, звісно, знизу не деталізований, але дуже гарно виглядають ось ці двигуни. Плюс тут збережена форма корабля, що дуже приємно, що тут насправді йде продовження цього хвостика, так би мовити. В нас Обі-Ван Кенобі бере і сідає.
Регулює підголівник. Чому? Тому що це дуже важливо. Закривається і летить собі куди йому потрібно, а саме на Каміно або ж на Геонозіс. Крім того, дуже класно, що тут збережена форма стріли, тому що це як наконечник стріли або ж списа. Як ми бачимо, тут з обох сторін є ось такі деталі, куди ми що можемо прикріпити тарілочку, яку, якщо нам не треба вона, взяти і зняти цю тарілочку. Чому? Тому що це тарілочка, яку він діставав, щоб вийти на зв'язок з джедаєм Обі-Ван Кенобі, тож ми можемо зняти цю тарілочку і сюди, наприклад, закинути. Чи в нас вийде, чи ні, я не знаю, я не перевіряв сам, якщо чесно. Бо завжди він у мене так, він сюди не влазить, ця тарілочка. Якщо в нас немає тут тіла астромеханіка, то цю тарілочку можна запихнути туди. Тож, куди дівати цю тарілочку? Кудись сюди прикріплять під дно корабля, щоб її не було видно, і все. Це єдиний варіант, куди діти цю тарілочку, якщо вона вам не... Ну, якщо ви не хочете, щоб у вас було тарілочки. Хоча я не розумію, чому ви не хочете, щоб у вас була отака стирчаща тарілочка. Чому? Тому що це фактично візитна карточка цього винищувача 2022 року. Бо якщо ми подивимося на першу версію 2002 року, тарілочки немає. А наступна версія приблизно 2017, ну, 17 рік, десь там, коли воно в нас вийшло з гіперкільцем. В нас тут було кріплення під гіперкільце. Дуже класний набір. Він відрізняється конструкцією від цього, як мінімум тим, що тут були кріплення під гіперкільце, і тим, що там були ще старі статшутери, а не оці нові, які, звісно, набагато сильніше стріляють і мають форму трошечки, я б навіть сказав, в цьому випадку ці статшутери реально нормально виглядають. Але в багатьох випадках всі ці стрілялки виглядають дуже навіть погано на техніці. Чому? Тому що вони або ж дуже великі на маленька конструкція, і воно дуже здорове на неї, або ж воно не передає форму, яка повинна бути. Тут, в принципі, все нормально, навіть якщо ми, навіть це буде набагато краще, їх розрядимо. І ось так у нас все гладенько. Може вийти навіть дуже гарно на поличці, чи ось так прикріплять їх, чи ще якось, чи складати. І воно ж буде відрізнятися, в принципі.
Якщо навіть порівнювати з іншими етами Обі-Вана Кенобі, це дуже навіть гарний набір. Хоча гіперкільце — це величезна перевага, як на мене, але водночас з гіперкільцем це величезний набір. І там лише три мініфігурки, як і в ось цій маленькій Етті, яка, в принципі, така ж сама ззовні. Чому? Тому що, ну, це типу один і той же самий корабель. І якщо, наприклад, Етта 2, Обі-Вана Кенобі, Енакіна Скайуокера 2014 року, Зелена Етта Енакіна, здається, 2012 року, інші Етти 2, в принципі, дуже сильно подібні між собою за функціоналом, то якщо ми почнемо розглядати Етта 1, то в нас то відкріпляється кабіна, то є евакуація для пілота, то є евакуація для дроїда, то цілих 4 флік-ракетки, які одночасно стріляють, різні комплектації. Тож, все ж таки, на мою думку, Етта 1 як набір Лего набагато різноманітніший, тому що більшість Ет 2 це ось у нас стат-шутер, ось у нас ця деталь, ось у нас ці крила, і все, <laughs> до побачення. То ці мають набагато більше різноманіття, тож Етта 1 в Лего, мені здається, набагато краще, ніж Етта 2. І якщо ми порівнюємо ці два набори, то що ми можемо сказати? Ми можемо сказати одне, те, що у цього набору є велика перевага, а саме додаткова мініфігурка. Чому? Тому що кількість мініфігурок вирішує майже все. Бо додаткова мініфігурка — це дуже приємний бонус, в той час як тут у нас лише дві. Ну і плюс, якщо ми беремо те, що вони однакового формату по кількості деталей та приблизно однакові по розміру, то це стає вирішальним фактором. Тому що навіть більшість такого формату наборів мають три фігурки, а не дві. Тож так, висновки ми зробимо трошки пізніше. Що ж, і в підсумку Етта 2 в Чому 2, якщо це 1? Це 2 Обі-Вана Кенобі було в 17-му році. Що ж, Это 2 або ж джедайський винищувач Енакіна Скайуокера 2020 року у нас отримує 6,5 балів. Чому? Тому що тут на одну фігурку менше, ніж в Еті Обі-Вана Кенобі. Це фактор кількість мініфігурок. Після наліпки великий збіг з конструкцією 2014 року, тож обирає ось такий бал. А Ето 1 Обі-Ван Кенобі отримує 7 балів. Чому 7 балів? Величезна кількість наліпок. Це дуже жахливо. Чому? Тому що якщо ви їх криво все поклеїте, то у вас буде некрасивий корабель. І наліпки дуже сильно зменшують бали конструкції. Також мені не зовсім подобаються ось ці деталі, шутери. Та конструкція, в принципі, нормальна у Обі-Вана Кенобі 2022 року. Тож, так, на цьому відео все.